В Україні запроваджено пілотний проект щодо відстеження вірусу SARS-ков два в стічних водах. Львівська область – одна з чотирьох пілотних областей України, які успішно впровадили цей вид епіднагляду. У Львівській області визначено чотири точки для відбору проб неочищених стічних вод і в подальшому проведення їх тестування на кількісне визначення коронавірусу та вірусу грипу. Чому важливий цей метод дослідження? Він є доповненням до класичного методу визначення вірусу у пацієнтів, які хворіють на коронавірусну інфекцію. Адже відомо, що пацієнти з е, е, малосимптомними формами або безсимптомними формами не звертаються в заклади охорони здоров'я. Цей вид епіднагляду допоможе з'ясувати і визначити тенденції щодо збільшення або зменшення захворюваності у мешканців Львівщини. Починаючи з шостого жовтня, двічі на тиждень, в понеділок і четвер, проводиться відбір проб в стічних водах, стічних вод у чотирьох визначених точках. Це каналізаційні очисні споруди міста Львова, міста Дрогобича, Червонограда та міста Самбора. Отже, які результати досліджень були е, проведені нами за цей період? Відібрано та досліджено сто п'ятдесят дві проби стічних вод. З них дев'яносто сім відсотків були позитивні на SARS-ков два, три відсотки були негативні. тридцять чотири проби були позитивні на вірус грипу. Причому вірус грипу вперше був виявлений сьомого листопада за два тижні до того, як перші пацієнти були зареєстровані в закладі охорони здоров'я. Чим важливий цей метод дослідження? По-перше, це є неінвазивний метод дослідження, адже е, всіх пацієнтів протестувати неможливо, а виявлення вірусу SARS-ков два дозволяє бачити істинну картину захворювання на е, цю інфекцію. Хочу наголосити, що коронавірус нікуди не зник і продовжує і надалі реєструватися як у пацієнтів, так і у стічних водах. Причому, коли ми бачимо підняття рівня концентрації в стічних водах, за шість-десять днів іде збільшення числа захворювань серед населення Львівщини. Цей вид епіднагляду є дуже важливий і широко використовується у країнах Європи та Америки. Що цей вид епіднагляду дасть нам? По-перше, це можна виявити циркуляцію вірусу на ранніх стадіях.
По-друге, географічне поширення вірусу, адже вірус може виявлятись в стічних водах там, де, по суті, захворюваність може і не реєструватися. Встановлено, що понеділкові концентрації вірусу SARS-ков два у стічних водах є вищі, ніж концентрації у четвер. Ймовірно, це пов'язано з тим, що люди на вихідних днях більше перебувають вдома, а починаючи з початку тижня, відправляються у відрядження за місцем праці, студенти за місцем навчання. Цей вид епіднагляду є дуже важливий на сьогодні, адже протестувати всіх є дуже складно, а зробити один аналіз стічних вод і зрозуміти, яка ситуація щодо захворюваності на території, є легко. Ми працюємо, щоб ви були здорові.